Вітаю! Починаю знімати серію відео про кожен наш товар. Буду виставляти на сайті svitashka.com.ua відеоогляди сумочок. Там будуть лінки. Сумочка хобо із сурової бавовни. Це наш літній асортимент, сумочка, яка не тримає форму і має широкий такий ремінець. Зручно носити, кишеньки світловідбиваючі, адже ми Світашка, і закриваються вони на магнітні кнопочки, щоб ваші речі не повипадали. Сумочка закривається на замочок змійку. Ось так зручно її відкрити, закрити. Всередині є підкладка та 4 кишеньки. Дивіться наші відеоогляди, буду знімати на всі товари. Сумочка хобо із бавовни – ідеальний варіант для літнього сезону. Зручна, м'якенька, приємна до тіла і головне, із світловідбиваючими кишеньками. Цікаво, заходьте на сайт svitashka.com.ua і обирайте наші світловідбиваючі аксесуари.